Мої вітання, ви дивитесь С Т С, в ефірі програма «Даю слово». І сьогодні наш гість, заступник голови Сумської обласної державної адміністрації Олег Коваль. Вітаємо вас, пане Олеже.
Да, вітаю.
Перш ніж почати нашу розмову, традиційне бліц-інтерв'ю. Короткі відповіді і на короткі запитання. Ви готові?
Да.
Під час війни соціального захисту потребують всі?
Так. Всі люди, які проживають в ситуації, опинилися в ситуації війни, потребують соціальної допомоги. Це більш ширше поняття, ніж ми звикли до нього.
Угу. Гуманітарна допомога – то добре?
Так.
Чи вірите ви у вдячність людей?
Звісно, сама головна вдячність, якої ми всі потребуємо, це в серці. Не обов'язково говорити дякую. Достатньо в серці подякувати.
Ну, тож, ви приступили до виконання посадових обов'язків, можна сказати, на початку війни. З чотирнадцятого березня зона вашої відповідальності – це соціальний захист, дотримання прав дитини, напрямок гуманітарної допомоги на Сумщині. Що з цього ви вважаєте найскладнішим і найвідповідальнішим?
Всі ці напрямки відповідальні і складні, але головним на початку війни був, було це гуманітарне питання. Бо е, дуже багато волонтерських організацій, міжнародних організацій, закордонні волонтерські організації допомагали нам пережити ці перші тижні війни. І було постачання, потокове постачання гуманітарної допомоги, що потребувало відповідної координації, логістики, переміщення і доставки безпосередньо до людей.
А на сьогоднішній день, от на даний час, вісім місяців війна триває в Україні, от які соціальні питання, які питання соціального захисту вийшли на перший план? І чи всі їх вдається вирішувати?
Ну, головне на сьогодні – це два питання головні. Це перейти зиму у цій ситуації, що ми бачимо, та внутрішньо переміщені особи. Це люди, які не знаходяться вдома. У нас дуже багато людей, які в межах області перемістилися із громад, які сьогодні знаходяться під обстрілами. Вони потребують першочергової уваги і допомоги.
І всі питання вдається вирішувати?
Так, у нас є дуже потужна підтримка зі сторони міжнародних партнерів.
Більшість коштів держави йде на підтримку захисників і на відбудову країни. Да, дуже багато руйнувань, так само і в нас в області. В умовах війни чимало людей опинилися без роботи. Або, приміром, як у нас в області, дуже багато підприємств перейшли працювати на дві третини. Тобто це скорочений робочий тиждень. І, відповідно, люди мають менший дохід або взагалі його не мають. Не в змозі будуть оплачувати, як наслідок, так, комунальні послуги. Чи діятиме в умовах війни у цей період програма субсидій? Чи можуть люди на це розраховувати? Чи є на це гроші?
Так, держава Не потребує сьогодні додаткового переоформлення субсидій. Ті люди, які отримували її раніше, вони продовжують її отримати, отримувати в цьому році без, без підтвердження і будуть отримувати в наступному. Від держави допомога як наступала, як громадяни отримували, так і будуть отримувати. Але є в нас і дуже важлива, надпотужна, ще я вже сказав разок, підтримка від наших міжнародних організацій. Вони окремо допомагають нашим громадянам в області, домогосподарствам перейти цю зиму, сплатити комунальні платежі. Це великий перелік спектрів допомоги від натуральної, від дрова і гроші. Гроші, наприклад, якщо людина вдома прихистила В П О, то вона отримує окрему допомогу від міжнародних партнерів в грошовому визначенні. Також громади, які знаходяться під обстрілами, там допомагають безпосередньо, незважаючи ні на що. Міжнародна, один із кластерів проєкту ООН – це міграційна служба. Вони зараз в трьох громадах надали десяти тисячам людей наших допомогу безпосередньо грошами для того, щоб пройти цей зимовий складний період.
Ви сказали, що ті, хто отримували субсидії, їх не мають переоформлювати, а якщо людина все ж таки тепер отримує менший дохід, має просто подати свої документи.
Подати документи для того, щоб отримати це, цю субсидію.
Угу.
Тут,
А, ну, в деяких містах області на сьогоднішній день, і навіть вже в Сумах, розпочався опалювальний сезон. Я зараз питаю про господарства, які не прив'язані до централізованої системи опалення, а саме про програму забезпечення населення дровами. От наскільки вже реалізована чи реалізується ця програма, які її механізми, наскільки вона затребувана у нас на Сумщині?
да, затребувано. Громади подали, які були під обстрілами на початку цієї програми. Одна із програм, я зразу про неї, те, що дуже цікавить наших мешканців. Міністерство реінтеграції виділило за рахунок пані Ірини Верещук підтримки, надали нам півмільярда гривень на Україну, на вісім областей, які знаходяться в зоні, дотичні до зони бойових дій та під обстрілами, розподілили між цими областями цю субвенцію. Вона на закупівлю паливної деревини для територіальних громад, які знаходяться під обстрілами. Територіальні громади самостійно визначаються, збирають заяви, формують перелік, на них будуть спущені гроші. Уже, я думаю, що, сподіваюся, що сьогодні. Це на нашу область сто п'ятдесят чотири мільйони гривень, трошки більше, п'ятсот двадцять.
Е, І е, сто п'ятдесят чотири мільйони п'ятсот двадцять тисяч, да, я вже скажу конкретно. Значить, і е, все готово. Е, наше лісгосподарство, державне підприємство в області готові. Е, громади також швиденько відпрацюємо, і ті визначені категорії осіб, е, е, першочерговість яких визначає там територіальна громада, і ми також, обласна військова адміністрація, отримують цю допомогу.
Тобто, чи всі зможуть отримати, ті, всі, хто, чи всі, хто потребує такої допомоги, зможуть отримати ці дрова?
В межах цієї субсидії ні.
Угу.
Чому? Тому що потреба була приблизно сімдесят тисяч домогосподарств, а отримують біля вісімнадцяти в середньому тисяч. Є вартість деревини, є, є обмеження по сумі, у нас є сума, на яку ми розраховуємо.
Угу.
До речі, нашій області дали найбільший був розподіл на нашу область.
А за рахунок чого тоді вирішувати для інших людей? Чи буде вирішено воно це питання?
Так, вирішується. Є е, міжнародна допомога. От наразі Червоний Хрест долучився до цього.
Угу.
Зараз є у нас пілотний е, проєкт по закупівлі деревини. Е, і ми сподіваємося, буде в великому обсязі. Вчора, вчора була координаційна нарада у нас е, з міжна-, всі міжнародні організації, донори, які працюють в області. Ми вчора з ними спілкувалися, я з моїми колегами.
Угу.
І е, Червоний Хрест буде надавати допомогу, закуповувати для громадян. Також міграційна е, е, служба ООН, справ, ну, е, один із кластерів ООН буде надавати таку допомогу, вже надають. От шість тисяч кубів лісу, вони, деревини паливної вони вже закупили.
Угу.
Е, і зараз буде розподілення між е, шістю територіальними громадами, точно називати я не буду, які це найближчим часом, на протязі двох тижнів, Rotary Club, який співпрацює з цим проєктом, буде доставляти цю деревину.
Угу. Угу.
І останній варіант – це самостійна закупівля людьми, хто спроможен це зробити через чудову систему, створену Міністерством екології, «Є дрова» називається.
Угу.
І е, днями буде опублікована більш детальна інформація. Люди заходять на сайт, вибирають там лісогосподарство, там є ціна, як формувати цю закупівлю, і можуть самостійно собі закупити ті, хто може.
Угу.
Також е, на розсуд територіальних громад за рахунок власного бюджету територіальних громад, вони також можуть для своїх мешканців, до, да, це може бути як фінансова підтримка безпосередньо на домогосподарство або закупівля деревини паливної з доставкою додому.
Дотатувати, да? Угу. Угу. Ну, ви знаєте, людина себе відчуває соціально захищеною, коли, ну так от, якщо бути відверто, якщо в, в кишені є кошти, так, якісь виплати, вони звикли до того, що раз на місяць отримують якусь допомогу, соціальну виплату. Чи є на сьогоднішній день ризики, що через погіршення економічної ситуації, а це не секрет ні для кого, да, що обсяги роботи підприємств зменшилися і так далі, Ем, чи є ризики, що будуть затримуватися соціальні виплати, виплата пенсій, пенсії по інвалідності, ну і таке інше?
Ні. Я впевнений в тому, що все буде своєчасно. Максимальні затримки по пов'язані з техногенним характером може бути декілька днів робочих, і це все. Якщо у нас не буде вистачати коштів, нам у держави, нам допомагають міжнародні організації, донори, які перераховують кошти прямо к нам в бюджет, і це головне, що буде виплачуватись в першу чергу.
Я не даремно на початку нашої розмови спитала в бліц-інтерв'ю, гуманітарка, то добре, тому що, знаєте, ну, от як на мене, на сьогоднішній день це одне з найскандальніших питань. Немає її, всі скаржаться, що як це так, її немає, люди бідкаються, якщо є, її видають, то щось не те видають, не таке за складом. Да? От як на сьогоднішній день, наскільки актуальною є гуманітарна підтримка от гуманітарними вантажами для Сумщини? Якої саме, на вашу думку, все ж таки потребує підтримки Сумщина і де саме територіально?
Ну, в першу чергу нас, ми звертаємо увагу на громади, які знаходяться під обстрілами. Чому? Тому що не завжди системно працюють крамниці, не завжди є можливість туди щось доставити. Тому в ці регіони проекти міжнародні різні працюють у вигляді продуктових наборів, у вигляді іншої гуманітарної допомоги, гігієнічних наборів, в натуральному вигляді. Але ж ми, в свою чергу, наголошуємо при зустрічах і просимо міжнародних партнерів переходити на підтримку в грошовому визначенні, тому що це дуже важливо для економіки регіону. Тобто там, де у нас працюють крамниці, там, де у нас працює сервіс, потрібно, щоб людина отримала гроші і сама визначилась, що їй потрібно. Сама увага до людини, вона присутня. Чи то натуральна допомога, чи то грошова допомога. Но ми вважаємо, що краще це грошова. І просимо звернути увагу партнерів на безпосередньо грошову допомогу. Також на сьогодні, там друга частина вашого запитання, що безпосередньо потрібно людям.
Да, саме. Угу. Ну, ми зрозуміли, що гроші, <laughs> перш за все, да, щоб люди визначили.
Розуміючи, да, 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 ну але ж, але ж не все можна дати грошима, тому що людина, як правило, наприклад, ковдра, людина вважає, що вдома в неї є, да, і достатньо.
Угу.
І вона витратить ці гроші на щось інше. А ми розуміємо, що в умовах цієї тотальної агресії і знищення електроінфраструктури ми ще, слава Богу, поки що немає ударів по газовій інфраструктурі, сподіваємося, що і не буде, будемо захищені.
Ми повинні приготуватися складним, складному зимовому періоду. Опалення дровами – це добре, але не всі домогосподарства мають у себе дров'яне опалення.
Пічне опалення, так.
Да. Тому тут є газове опалення, деяких є електричне опалення. Дров'яне опалення в багатоповерхівках не, не може бути.
Заборонено.
Тому нам надають проекти ООН допомогу в натуральному вигляді. Це ковдри, спальні мішки, електрообігрівачі, це ми чекаємо зараз надходження, тепла одежа і е, каністри для зберігання води питної, і багато інших речей, маленькі акумуляторні системи, які можуть підтримати світло.
Спальні мішки. Угу.
Ми їх вже отримували, роздали в територіальні громади, передані туди, де більш всього вони потерпають від агресії вздовж кордону з країною-агресором.
Угу.
Ось. Тому робота йде постійно, щоденно.
Угу.
Ми зараз просимо наших партнерів генератори надпотужні. Ми просимо пересувні котельні на альтернативному паливі. Це паливо таке, як дрова, е, да, пілети, щепа або мазут, або щось інше.
Угу. Пілети, щепа якась, так, це, це може бути. Угу.
Ось це у нас проєкт, ну, дуже важливий. Більше ста пересувних котелень ми потребуємо. І біля трьохсот генераторів різних потужностей.
Угу.
Тому що у нас амбулаторії в територіальних громадах потребують. Людина повинна мати можливість звернутися до лікаря. Тобто і там повинна бути електрика, зробити кардіограму, надати первинну допомогу, зарядити акумулятор для швидкої допомоги, якщо вона стояла якийсь період і щось там.
Угу.
Тут дуже багато речей, які надважливі це скрутне становище, це скрутний час. Також ми отрим, вже отримали у, у, від управління з питань біженців У В К Б ООН надпотужні генератори для забезпечення центрів обігріву.
Гуманітарною допомогою, якщо ми продовжимо цю тему, займається у нас в області дуже багато волонтерських організацій, гуманітарних фондів, громадських організацій.
Так.
Ви якось контролюєте цей процес?
Ми не можемо контролювати, ми координуємо і взаємодіємо.
Угу.
Ми, ми, е, волонтер, волонтери і волонтерські організації – це те, на що спиралася країна на початку війни. Нам головне не заважати, головне, щоб вони робили свою справу, як вони вміють, а вміють вони дуже добре.
Ми говорили про те, що зона вашої відповідальності – це дотримання прав дітей, також у нас на Сумщині. Будинок малюка, вихованці дитячих будинків в більшості були вивезені на початку війни, коли були такі серйозні страшні часи для Сумщини. А в області все одно залишилися багатодітні родини, дитячі будинки сімейного типу. От чи багато їх і як в умовах воєнного стану дотримуються їх права, особливо на прикордонних територіях?
Це саме головне питання, яким я зразу почав опікуватись, коли була організована робота з надання гуманітарної допомоги в області систематизована.
Угу.
Ми з моїми колегами об'їздили на сьогоднішній день тридцять три територіальні громади і відвідали майже всі дитячі будинки сімейного типу, у нас тридцять два в області, і е, е, прийомні сім'ї близько там ста шістдесяти. Вона змінюється цифра.
Угу.
Наразі в тридцять, в, під час війни дитячий будинок сімейного типу збільшився на одну одиницю. Це ще створили. Було тридцять один, стало тридцять два. Перше питання, яке ми порушили літом, на початку літа цього року, це забезпечення генераторами тридцять одна тридцять дві дитячі будинки сімейного типу. Дмитрий, я доповідаю після кожної поїздки Дмитру Живицькому про стан справ там територіальній громаді в соціальних питаннях, обговорюємо вопроси, які проблемні питання, які там виникли і що потрібно вирішувати. І от перше завдання, яке він мені поставив, забезпечити ці родини генераторами. Так ось за десь тиждень, я сподіваюся, вже прийдуть. ю ес ей ай ді закупили для нас тридцять два генератора, два вони раніше прийшли, ми вже їх передали. Ще тридцять генераторів будуть найближчим часом передані в родини для забезпечення їх електрикою.
Угу.
Це питання пов'язане з енергобезпекою, щоб вони могли знаходитися в теплі. Питання іншого характеру, фінанс, виплати необхідні, які призначені цим родинам всім, опікунським, прийомним Д Б С Т здійснюються в повному обсязі.
Всі здійснюються. Угу.
Також територіальні громади повинні і забезпечують необхідною гуманітарною допомогою. У випадках якихось подій, то ми втручаємося в першу, першу чергу в вирішення питань, пов'язаних з цими родинами. Наприклад, Міністерство цифрової трансформації передало нам смартфони відновлені, деяку кількість. І ми в родини передавали ці смартфони для того, щоб діти могли займатися.
Чи були на зв'язку?
Да.
Угу.
І ми інші, це маленький шматочок, ми ну, мало розповідаємо про це, тому що це наша робота. Ми, е, органи влади, забезпечуючи гуманітарну підтримку, е, виконують дуже просту функцію. Ми зобов'язані прийняти те, що подарували не нам, а нашим громадянам, і передати. Облікувати і передати. Все, це не від нас гуманітарна допомога. Ми не надаємо гуманітарну допомогу. Гуманітарну допомогу надають міжнародні партнери, наші громадяни, які спроможні. Ну, я повинен сказати про фонд Ахметова, який передав більше десяти тисяч продуктових наборів. Да, з ними складно. Вони потребували дуже жорсткого звітування, з фотографуванням передачі, фотофіксацією, ну, за згодою людини, звісно. Що ми з списками, куди ми відправили, які територіальні громади, які населені пункти, яка кількість.
Територіальні громади все це відпрацювали. Ми приймаємо, передаємо в територіальні громади, і вони це відпрацьовують. І це е, питання поваги до людей, які надають допомогу. Тому е, ще раз хочу наголосити, дякуйте нам в серці, а озвучуйте подяку тим, хто дійсно вам її надав цю допомогу. World Central Kitchen, американська компанія. Я навіть боюся, ну, тисячі тонн гуманітарної допомоги вони передали в Сумську область. Ми дуже їм вдячні. І я сподіваюся на те, що ну, наступить час, коли у нас буде... Ні, я впевнений в тому, що наступить час, коли буде мирне небо над головою. І я хочу, щоб наші громадяни, мешканці Сумщини, сказали, пам'ятали і говорили подяку американському народу, європейцям, канадцям, Великій Британії і іншим країнам.
Пам'ятали, да?
Я з ними спілкуюсь напряму, я бачу, ці люди тут. От вчора була зустріч, це всі іноземці. І вони не бояться, вони тут знаходяться. Це для нас звичне життя, а для них це, це ризик. І вони тут, і вони намагаються допомогти, і вони з нами співпрацюють, і будуть співпрацювати, і нададуть як можна більше нам допомоги. Я в цьому впевнений. Чому? Тому що ми допомагаємо їм допомогти нам.
Пане Олеже, ми вам дуже вдячні за сьогоднішню розмову. Нашим глядачам нагадаємо, що сьогодні гостем студії телеканалу С Т С програми «Даю слово» був заступник голови Сумської обласної державної адміністрації Олег Коваль. На сьогодні все. Втім, лишайтеся з С Т С. На все добре.